Презентуємо нову колекцію «Весна» від наших перевірених партнерів. На мені куртка на перехідний період, коли ще не зовсім тепло, але вже і не хочеться одягати такий одяг дуже щільний. Куртка виконана із високоякісної плащової тканини, і зверніть увагу на серединку. Вона утеплена на флісі. Бачите, яка краса по верхній частинці, для того, щоб нам було в верхній частині тепленько. Як завжди, дуже якісна фурнітура, якісна робота, дві робочих кишеньки. Стегна регулюється кнопочками. Рукавчик на резинці. Модель має каптур, він незйомний. Зараз покажу, як виглядає спиночка. Гарна довжина, гарні розміри, кольори. На мені колір світлий беж. Є колір м'ята та капучино. Обирайте, пишіть нам особисті об'єми, розмір підберемо. Ну, краса, дуже гарна модель.